Розпочинати, Марія, поки що у нас одна. Так, я вітаю. Ми сьогодні будемо говорити, ми, ну, так як ти вперше, да, то ти знаєш, що ми готуємося до національного мультипредметного тесту. Сьогодні ми будемо говорити про яскравих представників символізму. Це Микола Вороний і Олександр Олесь. Так, зараз, хвилиночку. Так, презентацію видно, так? Отже, Микола Вороний, ми сьогодні опрацьовуємо його поезію «Блакитна панна» і Олександр Олесь, дві поезії «Чари ночі» і «О слово рідне, Орле скути».
Да, видно.
Отже, починаємо з Миколи Вороного. Марія, скажіть мені, будь ласка, вам відомо це прізвище? Що ви можете сказати про Миколу Вороного?
Відомо, але я не дуже пам'ятаю, хто це і що це.
В 10 класі ви вивчали творчість Вороного, але нічого не пам'ятаєте, так? Не пам'ятаєте?
Да, да, не пам'ятаю.
Не можете нічого? Тоді розпочинаємо. Отже, Микола Вороний, зверніть увагу, народився в 1871 році, помер в 1938 році. Він говорив, що я син свого часу і хрест мій тяжкий. Отже, деякі відомості про Миколу Кіндратовича Вороного. Це його справжнє прізвище, це український письменник, поет-новатор, перекладач, критик, публіцист, редактор, історик літератури, громадсько-політичний діяч, режисер, актор, театрознавець. Він є одним із засновників Української Центральної Ради, один із засновників і режисерів Національного театру. <clears throat> Був одружений з донькою Миколи Вербицького Вірою Миколаївною Вербицькою. Він є батьком поета Марка Вороного, тобто його син теж поет Марко Вороний. Так, які він мав псевдоніми? Ну, це так, вони не дуже так поширені, але ми говоримо про них. Арлекін, Віщий Олег, Кіндратович, Микольчик, Сірюк, Сіріус, Гомо, МВ. Щось чули про ці псевдоніми чи вперше чуєте?
Перше.
Вперше. Так, народився він 24 листопада, за старим стилем, за новим 6 грудня 1871 року, а помер 7 червня 1938 року, в віці 66 років. Мова творів українська. Рід діяльності письменництвом займався і театром. Саме роки активності припадають на 1893-1926 роки. Напрямок – модернізм.
Творчість, тобто за його життя вийшло 4 збірки поезій. Це ліричні поезії, «В сяйві мрій», «Євшан зілля» і «За Україну». І перефрази, <clears throat> тобто перефрази – це як називали саме Миколу Вороного, речником українського модернізму, символізму конкретно, і співцем краси. Вивчаючи кращі зразки світової літератури, Микола Вороний прагнув вивести українську літературу на європейський рівень. Декларуючи власні думки у зверненнях до визначних митців того часу, листуючись із ними, поет виступав проти шаблону в літературі, проти обмеженості в проблематиці, жанрах, художніх засобах, грубого натуралізму, обстоював посилення ліризації викладу, зображення внутрішньої сфери людини. І, власне, Вороного часто називають ідеологом модернізації української літератури. І, як я вже зазначила, скажіть, Марія, мені, будь ласка, який літературний напрямок утвердився на кінці 19-го, на початку 20-го століття?
Ну, модернізм.
Модернізм. Давайте зараз повторимо, що ж таке модернізм і які течії має модернізм. Модернізм – це літературний напрямок, який утвердився в мистецтві наприкінці 19-го, на початку 20-го століття разом з новим розумінням людини, коли істотним стає все нетипове, особистісне. Характерним для модернізму є пристрасть до зображення дійсності як абсурду і хаосу. Особистість подається в контексті відчуження її від соціуму, закони якого сприймаються нею як такі, що є ірраціональними та алогічними, і не пізнаються. І модернізм має такі течії: неокласицизм, неоромантизм, імпресіонізм, символізм, футуризм і експресіонізм. Тобто Микола Вороний є яскравим представником якої течії? Марія, якої?
Модернізму.
Ні, це напрямок модернізм, а модернізм має течії, я назвала які, і саме Микола Вороний є представником якої течії?
Ну да. Неокласицизму?
Ні, символізм.
Чи якого? А, символізму.
Символізм. Так, отже, що ж таке символізм? Це літературний напрям кінця 19-го, початку 20-го століття. Одна зі стильових течій модернізму, що виникла у Франції в 70-х роках 19 століття, а в українській літературі поширилась на початку 20-го століття. Що ж є основною рисою символізму? Є те, що конкретний художній образ перетворюється на багатозначний символ. Засновником символізму вважають французького поета Шарля Бодлера. Послідовники символізму Поль Верлен, Артюр Рембо, Олександр Блок, Олександр Олесь, Микола Вороний та інші.
Так. І от ось наш Микола Вороний. Його творче кредо було: «Моя девіза – йти за віком і бути цілим чоловіком». Як говорив про нього Сергій Єфремов, зразок поета-естета, що найбільше кохається у формі поезії, жрець краси, пурист художнього слова. Яка краса, усе життя в акорди перелить, з високих дум і почуття нове життя творить, міг би сказати про себе поет, якщо акордом вважати музику вірша. Так. І ми з вами розглядаємо поезію, яка називається «Блакитна панна». Ця поезія вам відома? Ви повинні були її вчити
Да, відомо, колись вчила, да.
на пам'ять. Так? Ось, я зараз її прочитаю. Має крилами весна запашна, лине вся у прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар поза хмар, попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна. Гори, гаї, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна. Зараз почекайте. Так. А вона, як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках променистою росою. І уже в душі моїй в сяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески. Ось така поезія, незвичайна. Так, <clears throat> давайте, будь ласка, розглянемо. Отже, «Блакитна панна», рік створення 1912, напрям модернізм, течія символізм. Належить до збірки гротески. Рід лірика, жанр вірш, тематичний різновид, тобто вид лірики, пейзажна лірика. І складається, восьмий вірш складається з октав. Тепер, яка ж історія написання цього вірша? Нове 19 століття ознаменувалося зростанням напруження в суспільному політичному житті. І саме в цій ситуації митці-модерністи намагаються осмислити епоху шляхом пізнання метафізичних духовних процесів і зламів, що спричиняють появу хаосу. Микола Вороний, як яскравий представник символізму, також був у пошуках вічних цінностей, однією з яких є мистецтво, народжене з гармонії краси.
В чому ж полягало новаторство Миколи Вороного? Воно виявилося в розширенні музичних можливостей українського вірша. Я писав не так от образу, як от звуку, зазначав він. Джерелом його поезії є мелос, тобто мелодія. Звук для символістів понад усе. Також є специфічним розміщення рядків у строфах «Блакитної панни». Вони ніби сходинки, по яких скрапає навесні талий сніг під грою сонячного проміння. Саме таке розміщення рядків поезії буде такий особливий темпоритм. Як ви, мабуть, звернули, саме у цьому вірші дуже багато є таких мистецьких термінів, да, і дуже таких незвичайних слів, незрозумілих, але саме ці слова надають такого неповторного інтелектуального естетичного забарвлення. От саме Микола Вороний саме цими словами і показав щось таке, ввів нове в літературу. Так? І ми зараз ознайомимося, що ж означають ці слова. От дивіться, серпанок – це легка паволока, легкий прозорий туман. Блават – це волошка або шовкова тканина. Осанна – це хвала, там і виспівують осанну, тобто хвалу, славлять. Арабески – це орнаменти. Камея – це така ювелірна прикраса. Фреска – це один із видів настінного живопису. Гротеск – це химера, вид комічного. Ось такі слова у нас є в цій поезії. Так, отже, яка тема цієї поезії? Як ви, Марія, зрозуміли, про що розповідається в цій поезії? Що тут зображується?
Ну, про звеличення природи там, да?
Так, так, показується в цьому вірші прихід, зображується прихід чого?
Чи ні?
Прихід якої пори року?
Весни.
Весни. І саме ця весна, вона у нас в образі блакитної панни.
Весни. Пани.
Так. І отже бачимо, яка тема? Зображення приходу на землю весни і показ гармонії природи і мистецтва. Так, ідея цього твору – возвеличення краси природи і єдність її з мистецтвом, уславлення життя як джерела творчої енергії. Які є в нас тут образи? Значить, дивіться, у нас є образи людей, це ліричний герой, митець, і образи природи, і предметів, і явищ. До природи, дивіться, блакитна панна, весна, хмари, гори, гай, луги, поля, земля, пелюстки, роса, квітки. Далі можуть бути такі образи, як предмети і явища, це крила, шати, серпанки, блавати, усміх, блакить, осанна, мрія сну, врода, чистота душі, сяйво мрій, арабески, камеї, фрески, пісні, гротески.
І не обійдеться без символічних образів, так? <clears throat> Це блакитна панна, це символ життя, весни, божественної присутності, краси, гармонії. Є образ блакиті. Блакит – це символ джерела духу, і осанна – це символ вітання Бога. Ось такі в нас є образи. Тепер, яка ж композиція цього твору? Він має 4 строфи, кожна з яких це 7 рядків сходинок, як я вже сказала, по яких нібито капає весняний талий сніг. І саме ці краплі виблискують у сонячних променях, створюючи такий радісний, піднесений настрій. От, наприклад, ці сходинки як 4 октави. Перша октава – це має крилами усміхнена примарами хмар весна. Друга октава – це весна блакитна пана з'являється. Її хвала третя октава, опис краси пани четверта октава, і в душі ліричного героя радість, в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні і сплітаються в гротески голосні. І образ блакитної пани. Отже, блакитна панна – це образ весни у серпанках і блаватах, який уся земля виспівує осанна, і душу і саме тривожить душу ліричного героя. Так, чого це в нас тут блакитна з дефісом написано? Так, виправила. Отже, які художні засоби ми маємо? Це епітети. Весна запашна, прозорих шатах, вродою святою, неземною чистотою, променистою росою. Метафори. Сміючись на пелюстках, на квітках. Порівняння. А вона, як мрія сна, чарівна. І гіпербола, сміючись на пелюстках, на квітках, це теж і метафора можна, і як гіпербола визначити. Анафора. Анафора – це єдинопочаток. Має крилами весна запашна. Окличні речення. Ось вона, блакитна панна, їй виспівує осанна. І інверсія, непрямий порядок слів. Лине все крізь блакить майорить, сяє вродою, сміючись на пелюстках. Так. І останнє, що я ще хочу додати, до речі, це може бути питання на НМТ, який саме твір перегукується з віршем «Блакитна панна», це саме твір Павла Тичини, вірш Павла Тичини «Арфами, арфами». Це модерністська поезія розстріляного відродження. Так.
Ось і останнє про Вороного, як сказав Олександр Білецький, він дійсно піонер, прокладач нових шляхів. І ми побачили, що дійсно Микола Вороний дійсно був піонер, так, той, хто прокладав нові шляхи саме в такому напрямку, як модернізм, а саме символізм. Ми бачимо, що образи в нього дуже незвичайні і відрізняються від усіх інших попередніх творів інших поетів. Так. І тепер, будь ласка, деякі завдання тематичного характеру ми зараз виконуємо все, що ми проговорили, зараз повторимо у вигляді тестів. Отже, Марія, будь ласка, працюємо. Перше. Оберіть правильне твердження. Вороний став новатором у розширенні музичних можливостей українського вірша. А. Б. Вороний написав перший твір нової української літератури. В. Вороний розпочав літературну дискусію 1925-1928 роках. Вороний разом із Панасом Мирним став автором соціально-психологічного роману. Яку ви оберете відповідь?
Ну, відповідь А.
А. Правильно. Став новатором у розширенні музичних можливостей української.
Музичних можливостей.
Так. Добре. Наступне. Провідними мотивами поезії «Блакитна панна» є звернення до українського народу, утвердження української державності, заклик цінувати молодість та насолоджуватися життям, оспівування величі української мови, возвеличення краси природи та єдність природи з митцем.
Ну, я думаю, тут возвеличення краси природи та єдність природи з митцем, або заклик цінувати молодість та насолоджуватись життям.
Так.
Ну, тут просто у мене весна асоціюється з чимось таким, ну, от, молодістю, життям, але все-таки схиляюся до відповіді Г.
Ні. Вони... Правильно, тому що Б – це буде інший твір, який ми сьогодні теж опрацюємо. Це буде «Чари ночі». Там буде заклик цінувати молодість. А саме у вірші «Блакитна панна» тут іде возвеличується краса природи та єдність природи з митцем. Добре. Дякую. Далі. Весна запашна, усміхом примар, вродою святою – це який художній засіб? Метафори, порівняння, епітети чи гіперболи?
Епітети?
Епітети, правильно. Як ви визначили, що це епітети? Бо епітет – це що у нас?
Ну, це, ну, я не можу так пояснити, просто що, ну, запашна це там прикметники різні, явища, які описують інші явища.
А, правильно, художнє означення.
Отак.
Дивіться, епітет – це художнє означення, це як прикметники в переносному значенні. Так, тому саме правильна відповідь – епітети. Так, далі.
Твір «Блакитна панна» є зразком класицизму, неоромантизму, символізму, експресіонізму і постмодернізму.
Символізм.
Символізму. Ось бачите, ви вже будете знати, що саме це символізм.
Да.
Так. Поезія «Блакитна панна» є зразком інтимної лірики, пейзажної лірики, громадянської лірики, філософської лірики.
Пейзажної.
Пейзажної, добре, правильно. Які поетичні образи є у вірші «Блакитна панна»? Арабески, камеї, фрески, гротески, хмари осінні.
Ну, тут же одразу перше.
Одразу, да, перше, правильно, правильно.
Да.
Так, добре. З Вороним розібралися. Тепер